Як формується травма? Двома способами. Якась драматична подія з вашого життя або конденсований накопичений досвід. Тобто якась була негативна подія, вона крапля за краплею накопичувалася у вашій психіці, і в якийсь момент психіка зреагувала і сформувала травму. І травма завжди ділиться на здорову частину, травмовану частину і захисну частину. І коли кажуть, що спрацьовують наші захисти, це саме ця захисна частина захищає нашу травму. Таким чином ми сприймаємо реальність суб'єктивно. І в зоні, де, можливо, немає для нас емоційної небезпеки, але зона досить схожа на нашу травматичну подію, ми реагуємо не до зони, яка реальності відбувається, а ми реагуємо до тої події, яка відбувалася з нами в минулому. І часто можемо не співставляти ці сценарії. Але найгірше, що ми прямуємо до цієї травматичної події і часто знаходимо людей, які можуть нас ретравматизувати, тобто зробити з нами таку ж саму травму. Тому що наша психіка завжди прямує до реалізації своєї травми, поки оця цілісність трьох частин не стане знову одним цілим.